Гуморешки від бабки, чоловік та жінка. Повернулась жінка з Криму у рідні краї. На пероні зустрічає чоловік її. Чмокнув раз у ліву щічку і стоїть, як пан. Та візьми ж ти, каже жінка, в мене чемодан. І чого не обіймаєш? Став як каланча. Подивись он, як мужчина жінку зустріча. Обнімає, пригортає, мов не бачив вік. То невдалий приклад, мовив чоловік. Він її не зустрічає, а випроважає. А по-друге, я їх знаю, то жінка чужая. Ну що, дорогенькі мої, кому ж сподобались гуморески від бабки, ставимо лайки, пишемо коменти, пишіть моєму внукові на канал, що там ще йому там познімати. Пишіть, чи вам сподобалась така гумореска від бабки, чи знімати ще гуморески від бабки, чи хай мій онук той вірші авторські, хай він сам знімає, чи бабці знімати ці гуморесочки, напишіть щось, друзі. А бабка пішла далі пенсію рахувати, бо за комуналку треба платити. Всім гарного осіннього дня.